Отак стелить, бачите, як він стелить. Отут видно, от, ніде впасти. Це видно глибину, а не курва. По висоту польової дошки. І в них там курва 22. В них там курва 17, вон. 13,6 колесо, 13,6 дюйма. У, який красивий. Красивий. Дивіться, є такі бриджстоуни. 13,6 дюйма. Високий протектор. Колесо я вам показував, метр, ну воно десь метр 20, метр 30 по висоті. Передні 16, задні кидаєте на широку колію. Передні мусите кинути на вузьку колію. Інакше він орати нормально не буде, буде дуже далеко сюди і трактор буде бокував. Так супер. Спереду 120 кг. 80, 90, 120, 120 кг.